У Івано-Франківську «Глобальне потепління» – так називається третій альбом гурту «Флайзза». На підтримку теплої платівки музиканти вирушили у клубне турне країною. Гастролі розпочалися двадцять першого січня у Тернополі, а завершаться наприкінці лютого у рідному Луцьку. Такі концертні мандри у «Флайзза» далеко не перші. Однак ці, так би мовити, найтепліші, як і альбом, який наживо презентують шанувальникам. Тож вельми доречні у найхолоднішу пору року.
Почали з першого альбому, як у нас «Тепло за годину», можна зловити цю жилку. Другий альбом називався у нас «Засмага на серце», а третій «Глобальне потепління». Тобто з кожним альбомом ми якби піднімаємо температуру.
Минулого року «Флайзза» відсвяткувала ювілей – десятиліття гурту. Незадовго до цього у ній відбулися певні кадрові зміни, які й затримали вихід довгоочікуваного третього альбому колективу. На диск потрапили п'ятнадцять пісень, серед яких також спільні треки з іншими виконавцями, а також шістнадцятий бонусний – кавер на пісню братів Гадюкіних «Роксоляна», який також пролунав на виступі у Івано-Франківську. Попри масштабну зимову мандрівку країною з концертами, «Флайзза» не забуває і про роботу на перспективу.
Е, Зараз ми працюємо вже фактично е, над підготовкою до Євро двадцять дванадцять, це основна мета. Ось, і зрештою вже роз- розпочали роботу над наступною платівкою, ось, яка буде доволі специфічною, не, нестандартною для тих альбомів, е, які були у нас до того. Ось, і, в принципі, нестандартною, напевно, для України, якщо все вдасться, те, що ми запланували.
Двогодинна програма виступу «Флайззи» вмістила також найвідоміші пісні з попередніх альбомів, тож концерт став своєрідною добіркою кращого із усього творчого доробку цього колоритного гурту, який несе у маси позитив та тепло української музики у стилі реггі.